Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі спільночани, любі діти, малята, хлопці, які сьогодні були в мене в гостях, щиро вітаю. Вітаю і дякую вашим батькам, бабусям, дідусям, рідним, близьким. Бо насправді сьогодні для мене теж була велика радість зустріти наших молільників. Вони вже не перший раз приїжджають до нашої парафії, і ми бачилися в прощі, ми бачилися в паломництвах. Тобто нас познайомив Господь, нас познайомила Пречиста Діва Марія. І я дякую Богові і вам, дорогі наші молільники, молюся за ваших синів, молюся щиро і переживаю і благаю за сина Ігоря, сина Тараса. Ви просите про молитву за оздоровлення, зцілення, за визволення від всяких випробувань. І це насправді щиро, і коли ці діти гомоніли сьогодні і були в храмі, приступали до святих тайн, це для мене є важливо. Сьогодні, зокрема, один з хлопчиків, Матвійко. Я щиро вітаю всіх наших Матвійків, у мене є похресник Матвійко, теж його вітаю. Най Бог благословить, кріпить на силах. Це дуже важливо, щоб ми сьогодні знову і знову зібралися разом і знову запрошуємо до молитви усіх вірних, які в цей недільний час, час, коли ми приготовляємося до нового тижня, час, коли більше так родинне спілкування, більше разом ми мали нагоду сьогодні зранку, чи в обід, чи вечором бути у святині Господній, молитися до Господа. Вірю, що ми слухали Боже Слово. В одному із Євангелій були такі слова: «Матвію, ходи за мною», і він залишив все і пішов за Христом. Митар, який мав все, який жив достойно, мав всі вигоди і так далі, але він залишає все, йде слідом за Христом. Але це дуже не подобається фарисеям, вони завжди є поруч, вони завжди крокують стежками Спасителя. І коли Христос, перебуваючи у домі Матвія, сів до столу разом з митарями, з своїми учнями, фарисеї пліткували, фарисеї коментували і говорили, хіба він не знає, що це грішники, що вони роблять деякі речі, які є беззаконні і так далі. Тобто хіба він не знає, з ким він сідає до столу? А Ісус відповідає тим, що шемрали, тим, що постійно були чимось незадоволені. А хіба лікар приходить до здорових? От вслухайтеся в ті слова. Хіба лікар приходить до здорових?
Чи, можливо, я післаний до праведників цього світу? Так я післаний до грішників цього світу і до тих хворих, до яких я прийшов, щоб їх вилікувати, оздоровити, духовно, морально, гідно, тілесно. Я прийшов навертати грішників, а не просто, щоб спілкуватися з праведниками цього світу. Ви багатьох праведників маєте між собою. Чи ви їх приймаєте? Чи ви навпаки теж їх осуджуєте? Ось постійно, знаєте, ота каста, оця, знаєте, оце шемрання, все щось не так, все комусь не так, все якась недогода і так далі. І ті фарисеї, переслідуючи Ісуса постійно, постійно. Я пригадаю тільки один приклад, пам'ятаєте про зцілення Марії Магдалини, з якої Ісус вигнав бісів. І Він каже, той, хто багато любить, тому багато прощається. А каже, а ти, дорогий брате, фарисею, прийнявши мене в своєму домі, не дав мені поцілунку, коли я увійшов. Вона ж поцілунком своїм і слізьми своїми, і волоссям своїм обмиває ноги мої. Ти води не дав мені на руки і на ноги, вона слізьми своїми обмила ноги мої. Розумієте, тобто є певні речі, які і сьогодні вони є дуже і дуже, на жаль, видні для мене і я вірю, що для кожного з вас. Я просто не розумію, коли ми зупинимося, коли ми зрозуміємо, що оця марнота світу, вона ніщо не варта того морального, гідного мого стану. Вона не повинна мене вибивати з колії, не повинна спокушати мене. Але часто так є оця заздрість, заздрість, гордість, себелюбство, егоїзм, оце, власне, така, знаєте, байдужість, оце небажання, бо хтось мені буде щось говорити, я краще знаю, я краще розумію. Та й слава Богу, розумій краще, знай краще, живи краще. Але не торкай мене своїми словами, не хочу. Через те, що я хочу жити з Богом. І коли хтось збоку починає говорити, то пригадайте собі митаря Закхея, такого невисокого росту мужчину, який, слухаючи, що Спаситель наближається, дуже хотів його побачити. Пригадайте собі, це подібно, що сталося з митарем Матвієм, який став апостолом Церкви Христової. І, власне, Закхей виліз на сикомор, щоби побачити Спасителя. Ісус підійшов до того дерева і промовив дуже прості і зрозумілі слова для нього: «Закхею, Притьмом злазь, бо сьогодні маю бути в твоєму домі. І зліз той швидко, і прийняв його раду. І сказав: ось половину майна мого віддаю убогим, а кого скривдив, віддам четверо. Власне, Закхей робить все для того, щоб не просто догодити чи послужити. Закхей робить це для того, щоб змінити своє життя і наголосити, що він може, що він в силі, що йому підвладно багато чого в житті зробити і змінити. Так рівно ж і нам. Ми можемо дуже багато чого змінити в своєму житті, не переймаючись чужими клопотами, а відповідаючи за себе і за несіння свого хреста. А дуже часто трапляється так, що ми, наче ті фарисеї, зазираємо в чужу миску, в чужий стіл, зазираємо у чужу працю. Подивіться перед собою, щоб, не дай Боже, собі чола не розбити чи носа. Подивіться перед своїм, тим, за що ви відповідаєте. І тоді Христос скаже нам ті самі слова: «Ходи за мною». Чи підеш, брате і сестро? От я сьогодні говорив проповідь у недільному богослуженні і звертався, бо, як звикло, в храмі в нас дуже багато є жінок. І я казав їм сьогодні, чи казали ви ті слова, наче Христос сьогодні до нас промовляє своїм половинам, тобто своїм чоловікам, чи казали ви: ходи за мною? І багато жінок дивилися в очі і, схиливши голову, розуміли, що не один раз вони говорили. І казали чоловікові: ходи зі мною, йдемо разом до храму. Але в нього завжди дуже багато і часто було відповідей, де жінка десь опустила руки, а треба не опускати руки, а вірити, що цей день прийде, і, можливо, він прийде сьогодні. І ми маємо вірити, що цей день настане, і ми не будемо як по одному, а як повноцінна сім'я, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Ось ці слова ми маємо розуміти і пам'ятати, що Спаситель сьогодні, підсумовуючи Євангеліє від Матвія, каже: не жертви я потребую, а милосердя. Тобто не треба нікого ні до чого зобов'язувати, а треба любити, і все інше додасться. Додасться сторицею, що буде понад міру, і то понад міру треба доділити тим, хто, можливо, не має, хто, можливо, в потребі, хто бідний, нещасний, знедолений в житті. І це треба допомагати і не чекати назад навзаєм нічого, тому що даром дано, даром, тобто дарунком. Бо то хтось каже, дармово дано. Ні, даром дано, тобто даром мені дано по моєму таланту, значить, я маю даром, тим дарунком далі рухати і дати тим, щоби примножували і так само ділилися тим добром. Почуйте ті слова. І сьогодні дякую Богові за цей день недільний. Молімося щиро нашу вервицю. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося.
<clears throat> Наш перший десяток, наша молитва, і разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток всі разом. Запрошую до служіння і до великої подяки Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за наших героїв, захисників і захисниць. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших достойних героїв, батьків, дружин, чоловіків, дітей чи онуків, братів чи сестер. Молимося щиро, Господи, щоби порятунок та наша молитва стала для кожного героя, який сьогодні на передовій, який сьогодні в окопі, який сьогодні в оточенні, щоби Господь беріг і визволив, привівши живим і здоровим додому. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток до Пречистої Богородиці, за наші родини, сім'ї, за всіх в цей недільний вечір, за всіх іменинників Матвіїв, які сьогодні мають День Ангела, молимося щиро. Молимося за хворих, немічних, страждаючих, терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині, далеко, тих, що в самотності чи прикуті до того ложа терпіння, чи в лікарнях, в приготовленні до надскладних операцій, за онкохворих молімося, за терплячих, за тих, що сьогодні потребують нашої молитви, за дітей, за молодь, згадаймо за наставників, за духівників, капеланів, учителів, лікарів, згадаймо кожного, який вірою і правдою служить Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих, молитва за убієнних наших воїнів, героїв, захисників і захисниць, убієнних в часі війни, за душі спочивших наших рідних, абортовані ненароджені діти, за душі в чистилищі, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнього Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову разом помолилися щиро і знову заходимо в той вечірній відпочинок. Дай Боже! Неділя свята підсумована нашою молитвою, і завтра, дай Боже, розпочнемо новий тиждень і вже будемо далі провадити, і далі будемо хотіти знову зустрітися о 21 годині. Тому хвала Богові! Дякую за велику поміч сьогодні для наших героїв. Дякую нашим молільникам, які сьогодні і вчора долучилися до дуже достойної допомоги. Насправді це все дуже і дуже потрібне. Смаколики, теплі, теплі речі, медикаменти, які завтра маємо отримати, які замовили. Тобто дякувати Богові ми будемо далі і далі допомагати і підтримувати наших героїв. Тому хвала і честь кожному українцю, кожному молільнику, який розуміє і насправді допомагає. Тому хвала Богові, що ми знову разом, і дай Боже, щоб ми продовжили наше служіння. Тому очікую на ваші молитовні намірення на завтра чи на місяць листопад. Очікую на ваші добрі, правильні, милосердні слова до Бога, бо каже Ісус: не жертви я хочу, а хочу вашого милосердя, тобто любові. Вчимось любити, а все інше прийде. Тому нехай Господь прийме наше служіння, а вам щира дяка і бажаю спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!